Так, всім привіт! Такий ось класний меганчик є в наявності. Це чистий десятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто два пробігу. Машинка, подивіться, яка вся гарнесенька, максимально збережена. По пробігу тут є всі підтвердження, все буду зараз показувати. І давайте пробіжимося товщиноміром, щоб у вас повністю була вся картина про кузов, щоб ви вже були впевнені на сто відсотків в авто. Фари збережені, прозорі, тут зауважень немає. Так само по бамперу, ну, незначні скольчики, сліди експлуатації. Це все є, від цього не піти. Так. Машинка в дуже гарному стані. Ось подивіться, як, як все круто виглядає після відновлюючого полірування. Ось такий крутий вигляд має, бо ніхто в Швейцарії так не слідкує за автомобілями, як ми. Всі миють на автоматичних мийках. Машини, бува, приїжджають замилені. І без полірування не можна в жодному разі. Так, зараз я кожну деталь максимально детально і швидко покажу, а ви так само зможете особисто приїхати і все перевірити. Так, дах, стійка. Так, так само по машинці без зауважень. Тут лише на бампері є незначна така паркувальна, її підкапали. Воно ось так, грубо з метра вже ви його не бачите. Так само тут все максимально збережено. Так, ляда. У нас машинка вся без перефарбувань. Так, кожну, кожну деталь вам, кожну площину намагаюся все показувати. Так, зараз тут по даху одразу пройдемось. Так, стійка. Так, і тепер пішли в цю площину. Так само арочка, все, все по оригіналу.
Дуже гарні ці машинки в наш час. Вони дуже стійкі до корозії, дуже витривалі по кузовам. Вони запанували наш ринок. Ну, реально, за такі гроші дуже класна пропозиція. Так, так само по цій стороні все класно виглядає. І зараз покажу вам її обслуговування, бо повністю є всі підтвердження. Так, це вона пишіть, ключа немає в машині. Так, ось повністю вся історія її. Обслуговувалась вона регулярно. Останній заїзд був в травні двадцять другого року, сто вісімдесят три. Зараз сто, сто дев'яносто дві. Так, в принципі, ось як вона і їздила в двадцятому році сто сімдесят одна, в двадцять другому сто вісімдесят три. Ну і так само тут вся, вся історія в неї прозора. І ось до неї так, її і він-код. Те, що вона взялася на гарантію. Так само там також він-код. Давайте краще наліпку покажу. Так, ось наліпка нуль вісім вісімнадцять. І зразу давайте по салону. Тут також є така незначна царапка. Ніхто не плакував, тут все чистенько, нічого жирного немає. Так само по салончику, все максимально збережено, оригінальні коврички з машинкою. Ну, машинка реально виднося, що була нормального господаря. І зараз основне це кермо. Тож багато спеціалістів по визначенню пробігу все дивляться на кермо. Зараз я вам покажу і ви мені скажете, в якому це стані то кермо. Так, тут так само, тут трохи пустувато, тряпочка з миєчки і тільки ось така комплекція. Так, по водійській стороні так само карта без зауважень. І задній диван, ну, все максимально збережено. Шторочка так само все працює. Так, і водійська сторона. Ось така карта. По пластикам жодних зауважень. Так само тут сидіння, все на свій пробіг, нічого не перешивалося. І от дивіться кермо. Зараз я відсунуся, присяду. Подивіться, яке кермо.
Ну, є тут якісь сумніви в стані і в пробігу. Подивіться, жодного затертого. Хто передивився, можливо, не першу машинку, той знає, що в Меганах тут зазвичай все стерто, коли трошки є проблеми з пробігом. В цій машині все ідеально. Так само сто дев'яносто дві тисячі. Тут ось останній сервіс сто вісімдесят три, який повністю співпадає з офіційною історією. Так само тут всі кнопочки, подивіться, всі кнопочки, все в оригіналі. Так само куліса. Подивіться, зараз фокусую. Все, все в класному дуже стані, нічого затертого і так далі. Цей пластик так само тут все, все в оригіналі, дуже все акуратно. І по постелі так само, там жодних зауважень. Так, сидіння показав, коврички тут під ковричками так само все ідеально. І зараз покажу, як все в підкапотному просторі. Так. Ось так все тут по заводському брудно. Ну, не по заводському, а по, по домашньому брудно. Ніхто тут нічого не мив. Антифриз весь чистесенький. Так, фари. Десятий рік. Так, і цю, цю трохи складніше буде показати, але також десятий рік зараз, можливо, так, десятий ось рік. Так само тут нічого не крутилося. Все в такому ось класному стані. Жабо не побите, все з ним класно. Так само по цій стороні. Ну, все, все в оригіналі. Машинка без перефарбувань, без зауважень. Так само тут їхні всі місця. Все ще гарно. Жодних, жодних зауважень. І як працює? Відразу чутно, що все з ним порядок. Так, тож такий Megane у наявності. Кому треба гарна машинка з підтвердженим пробігом, то звертайтеся, бо такі екземпляри довго стояти не будуть. Тож дякую за увагу, дзвоніть.